Питання вікторини «Знавці олімпійського спорту». Перше запитання. На честь кого проводили античні Олімпійські ігри? Зевс, володар богів та людей. Друге запитання. Де відбувалися Олімпійські ігри Стародавньої Греції? У селищі Олімпія. Третє запитання. У якій грецькій державі проводили Олімпійські ігри? Еліді. Четверте запитання. У якій частині Греції розташоване шановане греками святилище Олімпія? Півострів Пелопоннес. П'яте запитання. У долині якої річки відбувалися Олімпійські ігри? Алфей. Шосте запитання. Біля підніжжя якої гори проводили стародавні Олімпійські ігри? Кронос. Сьоме запитання. Який рік вважають датою проведення перших Олімпійських ігор Стародавньої Греції? 776 рік до нашої ери. Восьме запитання. Як часто відбувалися Олімпійські ігри у Стародавній Греції? Один раз на 4 роки. Дев'яте запитання. Як довго тривали перші Олімпійські ігри у Стародавній Греції? Один день. Десяте запитання. У якому виді спорту змагалися атлети під час проведення перших Олімпійських ігор? Біг. 11-те запитання. Хто мав право на участь в Олімпійських змаганнях у Стародавній Греції? Вільнонароджені греки, які не порушували закон. 12-те запитання. Перед початком Олімпійських змагань Геральд запитував у глядачів, чи знають вони що-небудь негативного про атлета. Учасник давньогрецьких Олімпійських ігор перш за все мав бути гідним громадянином, а потім вже спортсменом, що означали вигуки глядачів «Асіос, Асіос, Асіос». Гідний. 13-те запитання. Як були вдягнені учасники Олімпійських ігор?
Змагалися оголеними. 14 запитання. Яке взуття використовували учасники Олімпійських ігор Стародавньої Греції? Виступали босоніж. 15 запитання. Де розміщувались глядачі Олімпійських змагань у Стародавній Греції? На схилах гори Кронос. 16 запитання. Що таке Олімпіада? Чотирирічний період між Олімпійськими іграми. 17 запитання. Відрізок часу між двома Олімпійськими іграми стародавні греки вважали Олімпійським роком або Олімпіадою. Скільки він тривав? 4 календарні роки. 18 запитання. Як називають сказання та історії, що прославляють діяння героїв, які боролися з природними або надприродними стихіями та істотами, жертвували собою заради батьківщини чи своїх ідеалів? Міфи. 19 запитання. Засновником Олімпійських ігор вважають Геракла. Під яким ім'ям він був відомий у Римі? Геркулес. 20 запитання. За стародавньою легендою, Геракл на честь своєї перемоги над царем Еліді посадив оливковий гай, який згодом став вважатися священним. Яку назву він мав? Алтис.